Кожен раз просто, знаєш, типа, як, як вперше, хоча б бачив купу зруйнованих будинків, але це, знаєш, коли, типа, руйнується щось красиве, щось таке, от, що має таку форму, і ти ніколи не бачив його в іншій якоїсь, якійсь формі, це завжди, ну, ну, це якась завжди унікальна дуже така картина. Хоча я мільярд разів бачив зруйновані будинки. Це жах. Я Антон Штука, я документаліст, режисер, відео, фотожурналіст. Знімаю історії документальні і розповідаю, в принципі, історії людей, які пов'язані з війною, пов'язані з, з культурою, пов'язані з е, тим, що нас оточує. І це моя основна наразі діяльність. Я пропускаю історії людей через себе, і в цьому, мабуть, і є, ну, знову ж таки, ця якась журналістська цікавість, така характерна і документалістська цікавість. Я задаю багато питань, я навіть просто там своїм друзям або навіть не в інтерв'ю, бо мені просто, ну, зазвичай цікаво зрозуміти, як людина там діяла в цій ситуації, що вона відчувала, як вона це переживала, що саме з нею ставалося, як вона в той момент, на чому вона фокусувалася. Тому, можливо, інколи питань від мене забагато, але це просто тільки тому, що я намагаюся саме прожити це. Мені здається, якщо я це прожив, переживаю і якби проживаю історію цієї людини, то, в принципі, і в моїх якби роботах глядач теж це переживає так само, як пережив це я.
Я просто відчуваю, що це треба робити. Хоча логічно, ну, типу, знаєш, ну скільки там людей живе, їх дуже мало там людей живе.
Якось так просто з'явилася ця ідея зробити проект, саме от розповісти історію ізюмчан, розповісти історію цього міста, історію взагалі цієї події ем, страшної через такий мистецький погляд Гамлета. Тим більше так ще й склалося, що він вже був до цього в Ізюмі, він малював свої роботи там в дві тисячі сімнадцятому році, це було ще до, до війни ем, повномасштабної, до окупації. І ну, це такий був переосмислення певним чином, це була теж така його рефлексія. Він взагалі, я вважаю, дуже, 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 дуже потужно рефлексує на рахунок всіх подій, які його оточують, от, дуже глибоко їх відчуває і дуже чітко і лаконічно висловлює в своїх роботах і свої, такі, свою, свої інсайти. Видно було, що людям просто треба розповідати ці історії, вони прямо хочуть це розповідати, і навіть незнайомі люди, просто ти до них підходиш, починаєш там якусь комунікацію, і вони просто з тобою починають ділитися, знову ж таки, тому що весь цей емоційний досвід, він їх, ну, це певний тягар всередині них, і тому було таке відчуття неодноразово, що навіть вони могли про це, звичайно, не казати, але це відчувалося, що На підсвідомому рівні їм просто треба це, якби поділитися цим. І такого було дуже багато. І насправді люди діляться своїми історіями, навіть, навіть там найдраматичнішими, набагато якось легше саме після, ну, саме в якихось таких місцях, які дуже травмовані, в локаціях, які дуже постраждали. Тому що їм треба поділитися з кимось, їм треба вивільнити цей досвід певний, цю емоцію. Вони тягар цей якби розділяють з кимось. Я відчуваю якусь таку місію, так сказати, вислухати цих людей. Да? Теж одна з перших таких моментів – це вислухати цих людей. І ну, я просто відчуваю, що їм якби стає якби легше. Тобто вони цим, вони цим діляться і, знову ж таки, вони якби вивільняють ці емоції. Я їх беру на себе, я їх переживаю, пропускаю через себе. Мені стає якби гірше, але вони вивільняються. Але потім я маю теж це вивільнити з себе, знову ж таки, в якусь форму е, там, візуально-наративну. Ось. І тому це такий, наче як шлях просто. Я, ну, як такий, начебто, як місточок між тими людьми, з якими це відбулося, і між глядачем. А, так, ну сьогодні, да, привезли до вас показати наше документальне кіно.
Риба не вміє падати, ми теж. Ну, такий, знаєш, заклик до незламності. Не падати. Не можна падати. Не можна.
Не хочу вспоминати, плакала дуже все. То я там на стіні царапала, що тут була Алла, Алла, да? І я писала дні, ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Четвертий день там підвішували, били пльоткою, сьомий день там ток підключали. І оце я все писала, це вони все робили. Коли вони вже
Відчуття провини, так, воно є, звичайно, і воно є якраз коли просто якісь історії, вони не доходять до цієї якоїсь форми, коли вони виходять на аудиторію. От в цей момент я відчуваю провину, тому що, ну, взагалі я відчуваю, мабуть, провину за кожну історію, яка, яку я почув, чесно кажучи, в, в тій чи іншій мірі. І м, тому це такий теж е, постійно, ем, це такий біг певний, да, е, за тим, щоби з одного боку ем, певні накопичити історії, да, і їх якось е, е, зібрати, а з іншого боку для того, щоб вивільнити їх, надати їм форму. Тому ем, да, от в цьому плані відчувається певна, певна провина. Я певним чином знайшов якби свою таку роль в цьому, да, місію, яку, можливо, я собі сам вигадав. Я вірю в те, що вона якби впливає на щось, я вірю, що це важливо, але разом з тим я розумію, що в когось є місії набагато більш важливіші, в когось є набагато менш важливіші, але просто це якийсь мій такий формат, моя форма. Я вірю в те, що це важливо.
Охуєнно, коли приїжджаєш там в Київ і там, знаєш, бачиш офігезні тачки, клуби, всякі барчики, кав'ярні, знаєш, всі такі модні, класні, знаєш, там тра-та-та. І зовсім поруч ось таке. Ну, просто хотілося, щоб Ізюм не так виглядав. Щоб він виглядав так, як виглядав. Але сюди прийшла Росія.
Буває таке, що ти їдеш просто, умовно кажучи, біля Куп'янська, вже біля лінії фронту, їдеш там в кузові пікапу, дивишся на зорі, де чуєш вибухи десь там, умовно, поряд, і ти не, не знаєш, чи прилетить в тебе еф пі вішка чи ні. Ну і в ці моменти ти так трошки начебто хапаєшся за реальність і намагаєшся, ну, ти, бо ти розумієш, що кожен момент просто може бути останнім в твоєму житті, і поки ти їдеш, поки ти нічого не можеш з цим зробити, ти просто їдеш з точки А в точку Б, ти просто начебто намагаєшся зафіксувати кожну секунду, бо ти от ловиш себе на думці, що, от, наприклад, ця секунда може бути останньою в твоєму житті. І ти начебто як фотографуєш так, от роздивляєшся все, що навколо тебе, і так робиш таку, так сказати, три де-фотографію у себе в голові. Ось, і начебто як думаєш, ну, от, наприклад, це могло би бути останнім моментом. От. Але потім ти все ж таки доїжджаєш там на локацію, виходиш і починаєш працювати, ну і якби все, і життя йде далі. От. Але да, в такі моменти якось е, є така фіксація, начебто, от, от, умовно кажучи, от та, такий момент, і ти думаєш, ну, це могло бути останнім, просто що я бачу в своєму житті і все. Я просто думаю про те, що ну, насправді ми е, могли, е, і я в тому числі, ми мали, скоріш за все, всі загинути ще там двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ось. І те, що ми зараз досі живі, це певним таким чином, ну, подарунок долі, і це такий певний меджик відбувся, да? Якийсь нелогічний начебто з одного боку. І тому, в принципі, зараз дуже легко сприймати, коли щось не виходить або коли щось не трапляється, що хочеться, тому що ти розумієш, що цього взагалі всього могло б не бути. І кожен якби день – це як подарунок певним чином. І е, звідси також випливає думка, що філософія якби життя наразі, що треба, ну, якби кожен день намагатися зробити якомога більше чогось корисного, наскільки ти можеш.
Глобально це нічого не змінює. Ну, місто як стояло порушене, так, так і стоїть, на жаль. А, але окремі люди, котрі радіють, це дуже важливо.
Надихає, коли подивишся, надихає. Перекрасить все в інший колір, щоб воно не напоминало те ж жахіття, що було.
Зараз мотивує і насправді викликає якісь позитивні емоції, коли люди щось створюють, продовжують якось генерувати якісь ідеї, генерувати якісь змісти, якісь там об'єкти, локації, якісь культурні речі. Для мене, мабуть, це зараз найбільша підтримка загалом. І, мабуть, в цьому я бачу позитив. Ось, тому що дійсно, да, багато людей дуже поламані. Ми всі розуміємо, що відбувається зараз на Донбасі, всі розуміємо, що зараз відбувається там на Покровському напрямку, ми всі розуміємо, що відбувається зараз е, на напрямку Часового Яру. І взагалі, ну, на, де і на півдні, і на півночі, всюди. Нагоди, так сказати, радіти зараз точно немає і, і, в принципі, дуже мало нагод порадіти саме. Але разом з тим люди, які не, не складають руки, які продовжують щось робити, певні умови для допомоги іншим людям, ось це, мабуть, дуже підтримую.
Ти казав, що багато подорожуєш, бачив багато міст. Є такий наратив, що Одеса – це ватне місто.
Слухай, мені здається, що я розумію наратив «Одеса – ватне місто», і ну, в чомусь, мабуть, дійсно так і є. Але мені здається, що Одеса настільки ватне місто, наскільки воно і патріотичне. Е, тому що, наприклад, вчора просто там на вулиці я зустрів чоловіка літнього, я там щось питав, яка тут адреса, типу, для того, щоб викликати, для того, щоб викликати таксі. І ми якось просто заговорилися там, ну і він просто почав ділитися своїм там досвідом і баченням. І він говорив зі мною російською мовою, тобто, да, якби, ну, як одесити кажуть, одеською мовою. Але він е, дуже чітко виражав свою громадянську позицію, і вона була дуже чітко проукраїнська. Є різні люди, і вони по-різному можуть спілкуватися, вони по-різному можуть там ставитися до якихось речей, але мені здається, що в загальному, в загальній своїй масі Одеса точно визначилася ще в чотирнадцятому році, з якого вона боку кордону, як на мене. Звичайно, люди є різні і будуть люди, які, там, умовно кажучи, там, чекають і ностальгують по Радянському Союзу і так далі, але ну, такі люди насправді вони є всюди, на жаль. І їх, їх, слава Богу, меншість, але вони все одно є, так само, як і в Одесі. Тому я сказав би так, що Одеса настільки ж патріотична, наскільки і, ну, так звана ватна. Тому тут немає якби якогось чіткого е, нахилу як в цю таку проросійську сторону. Це, мені здається, точно не про Одесу.